Вітаю, Костянтин.
Вітаю! З вами Agro Expert, і сьогодні хочу познайомити наших глядачів з новинками в асортименті, таким необхідним інструментом в господарстві, як ножовка по дереву. А їх багато, буває багато видів. Я взяв для огляду самі основні, тому, якщо ти не проти, буду по два слова про кожну ножовочку розповім. Ось така, наприклад, з чотирма зубами на дюйм використовується для розпилу такого більш грубого, але для швидкого розпилу. Дуже зручна у використанні і, мабуть, що саме розповсюджена.
А оці тоненькі для чого?
Тоненькі використовуються для... Це викружна пилка, вона використовується для випилювання деревини по колу. Є ось така пилочка для фанери. Так, також акуратненько можна випиляти різної товщини фанеру.
А оці чорні для чого і чому вони чорного кольору?
Чорного кольору, бо вони мають